Зараз я хотів би передати слово людині, яка є впертим оптимістом, пані Олександрі Шереметьєвій, фраза якої, напевно, стала епітетом проведення реформи «Відійдіть і не заважайте, дайте нам працювати». Як в цій історії, коли падають два оптиміста в прірву, песиміст кричить «падаю», оптиміст «лечу». От, пані Олександра, як політ, коли ви впали в цю прірву? Прошу.
Я хочу сказати.
А, мікрофон тільки, будь ласка.
Значить, в мене голос пропав, Анатолій Федорович, бо я включила, а сказати не можу. Доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати, що політ летимо, як можемо, як ота ворона, знаєте, яка з дикими гусьми полетіла на південь. Але я все могу, я все смогу, я умна, я сильна, я дай Боже, щоб тільки воно все получилось. Це я кажу про деяких інших людей, не про себе особисто, тому що ми свій політ розрахували, будемо казати, до копієчки, покроково до кожного кроку, що ми повинні зробити на шляху реформи. Тому давайте поговоримо так, як у нас була визначена тема «Мотивовані громади. Шлях до об'єднання». Я хочу сказати, що основною мотивацією успішної реформи органів місцевого самоврядування повинна бути любов до рідної землі. Ви тут якраз згадали поляків, про те, як чи про мачти України на футболі на першість, що там, Європи. Я не футболіст, але в той час була в Польщі і хочу сказати, перед мачтом Польща і Німеччина, всі державні, приватні телеканали крутили фільм «Хрестоносці». С какой целью? Можно на русском языке вот спросить, с какой целью? Пропаганда, виховання, підтримка своїх футболістів. Ми німців повинні перемогти. 0-0. Тому що весь народ віддав свою позитивну енергію кому? Своїм футболістам. Розумієте, про що я кажу? Про те, що треба розуміти. Головне – любити свою землю. Любити оту маленьку землю. Наводю приклад, як ми любимо. Це якраз про те, що я сама умна, я сама красива, я все смогу.
Вибори 25 жовтня. Виступає громада ініціативою, сільський голова 4 чи там півроку робить над тим, щоб об'єднати громади. В цій великій громаді знаходяться оці ворони, які кажуть, я що, глупее? Я умна, я красива, я сильна, я все смогу. І в оцих великих ініціативних або адміністративних центрах на вибори подають 10 чоловік. А в маленькій єдиній такій громаді, де 900 жителів, правда, подають, ну хто туди піде, ми ж програємо центральній громаді. Пішов один голова. Це приклад Дніпропетровської області. От уявіть, у великій громаді, де 10 тисяч об'єднаних, ну, при об'єднанні вийшло громадян, вибирають голову там, де 900 осіб жителів, тому що прийшли 98% на вибори у цій громаді, якщо не родич, так кума, і от його вибрали, він сидить в офісі реформ. Ну, слава Богу, що офіс реформ у Дніпропетровську достойний, і каже, що мені делать? Какой мой первый шаг? 10 тисяч жителів. А у ті ж умні і красиві не знають, хто ж винуватий. Так скажіть, будь ласка, вони любили своє село, щоб іменно воно і стало центром об'єднаної громади? Дуже сумнівно. Від цього у нас ото такі результати. І сьогодні об'єднання в нас іде, як ви кажете, тормознуло, воно не тормознуло. Просто наша натура українців. Я подивлюся, я ж перехитрю сам себе, а може всіх тих, хто оточує мене навколо. Ото то й сидять. Досидяться до того, що утром прокинуться і потім будуть кричати, чому я оказався у місті, чому я оказався в тій громаді, якої я й близько коло себе не бачив. Друге питання, яке мене дуже хвилює, ви розумієте, для нас саме головне – це робота, щоб змінити світогляд членів нашої громади. Для того, щоб змінити світогляд членів громади, треба, щоб змінився світогляд у керівника цієї громади, цієї сільської ради. Коли сільський голова встає і каже, не довіряю державі, не довіряю влади, так а чого ж ти голова села? Іди ж, як ти не довіряєш, іди в опозицію, а то ж сидиш, свою законну зарплату получаєш і афішуєш, що всі погані, а ти виходиш самий хороший. Я вважаю, якщо людина встає і починає говорити про те, що вона щось захищає в тій своїй сільській раді, де 900 жителів, я вважаю, що в першу чергу він захищає свої інтереси. І з таким головою треба розбиратися не кому-небудь, а у нас є кому треба розібратися, задати питання, чого ти проїдаєш державні кошти? І наводю цей приклад, я наводила в Сумах, наводю й тут. Приїхали ми, ось в Польщі були недавно. Наші хлопці, їх 8, я 9. От працювали час, це було, будемо казати, ознайомлення з громадою і успіхи роботи. Вийшли наші хлопці, що перше роблять? Покурити. Виходить Війт, мабуть, же ж закінчив наш інститут Патріса Лумумби, бо як зустрічались, був переводчик, а тоді на російській мові каже: в чем беда? Беда в том, что у нас с вами разные принципы. Скажите, пожалуйста, у вас есть вопросы ко мне? Если у вас вопросов ко мне нет, тогда я пошел отрабатывать деньги моих налогоплательщиков. Хлопці наші раз цигарку й погасили. Або ж ви задавайте мені вопросы. А у вас принцип поговорить. І більшість із нас, ми вже цю реформу починаємо заговарювати. Я коли на останній форумі в Сумах побула, приїхала больна, 3 дні відходила. Не хочу розказувати. Не можна говорити там, де тебе не хочуть чути. А вони не хочуть чути, вони не вміють слухати, починаючи з обласної влади. І не буде толку в Сумській області. І не треба проводити тих пустих форумів. То пустий форум, вистріл у повітря. Юрій Іванович, не дивіться на мене, в мене таке мнення, і в полтавської делегації у всіх склалось така думка. І з приводу у Сумах. Точно таке було.
Пані Олександра.
Але вже рік пройшов. Я завершую.
Пані Олександра, так.
Хочу сказати інше. Ми повинні формувати соціальний капітал. Це довіра населення до влади, а влади до населення. Тоді реформа матиме успіх. Про що я кажу? Про те, що слово, яке ти сказав, ти повинен тримати. Якщо ти сказав, що всі 20 населених пунктів з отієї державної субвенції будуть по кількості населення мати кошти і саме вирішувати, на що їх використовувати, ти повинен це слово дотримати. Не забирати кошти на центральну садибу. Тоді люди будуть тебе підтримувати. Не завжди вони тебе чують. Треба до людей їхати раз, два і три, переконувати і говорити. Хочу вам сказати єдине. В Сумах прозвучало, допомога нам буде надаватися об'єднаним територіальним громадам протягом 3 років. За ці 3 роки ми повинні розробити стратегію інвестиційну не на словах, таку, як ми бачимо в Польщі. Коли земельні ділянки за рахунок місцевого бюджету, державної субвенції конкретно підготовлені під проекти. Туди підведені дороги, туди підведений газ, вода, водовідведення, електроенергія. І науковці обґрунтовано запропонували 3-4 об'єкти на кожну земельну ділянку. Тоді ми зможемо створювати робочі міста і те, про що чоловік казав, що повинна розвиватися економіка. Якщо ми за ці 3 роки цього не зробимо, ну, сумнівно, як же ми будемо далі існувати. Польщі Євросоюз допомагав, а тепер сказав фате. Тепер отими об'єктами соціальними, що ми створили, управляйте саме. Те прийде й до нас, 3 роки пройде, треба буде управляти. І сьогодні ми повинні працювати на майбутнє. І завершую свій виступ, хочу сказати єдине.
Щоб ви мене тільки зрозуміли. Давайте ми не тратити свою енергію на воювання з районною владою. Ви розумієте, давайте згадаємо той анекдот про трьох биків, час сам прийде. Ви розумієте? Ми повинні зрозуміти єдине. Якщо об'єднаються громади, оцей рівень районної влади, він просто сам по процесу розвитку відійде в небуття. Для чого сьогодні акцентувати увагу тільки на одному? Нам мішає районна влада, вам мішає підхід до вирішення проблем. Не може ніхто нікому рішати, якщо люди прийняли і йдуть відповідно тільки планово й системно до об'єднання. Ніхто їм не помішає. Ні те, що лякають, і в нас лякають. Ну що, лякали, лякали, 5 громад у нас є на район. Тому що треба просто чітко бачити мету і йти до неї. Краще поганий мир, чим хороша війна. Просто треба ігнорувати ото все, що ми сьогодні говоримо, а чітко йти до поставленої мети. І, ну, на мою думку, якщо не буде, це одна із головних загроз, політична кон'юнктура. Якщо не буде політичної кон'юнктури такої, як не треба, то реформа в Україні відбудеться. І люди будуть від цього тільки мати користь. Я вдячна за увагу. Вибачте, якщо я когось образила.